Вітаю! На сьогоднішньому уроці ви дізнаєтесь, які тіла називають небесними. Ми поговоримо про те, які небесні тіла називають малими. Ви навчитеся розрізняти та описувати небесні тіла цієї групи. Отож, ви вже знаєте, що усе, що нас оточує, це або жива, або ж нежива природа. Вам вже відомо, що кожне явище, тіло живої або неживої природи має свій склад, властивості та особливості. Ці тіла взаємодіють з нами так само, як і ми взаємодіємо із ними. І таким чином утворюємо гармонійну живу систему, яка постійно перебуває у русі. Але, окрім цих тіл, існують ще й небесні тіла. Тобто це всі тіла, що знаходяться за межами Землі. Зорі, планети, комети, астероїди тощо. Найбільшими ж небесними тілами є зорі, а от найменшими – космічний пил. Тисячі років люди спостерігають за зоряним небом, намагаючись розібратись у його зоряному різноманітті, класифікувати його та якось позначити. Розжарені небесні тіла, що випромінюють світло, називають зорями. Неозброєним оком на зоряному небі можна налічити близько 3000 зір. Щоб простіше було орієнтуватися серед великої кількості зір, які можна побачити неозброєним оком, небесну сферу поділили на ділянки, а зорі та інші небесні тіла на цих ділянках об'єднали в групи і назвали їх сузір'ями. Але існують і допоміжні прилади, які допомагають побачити нам більше небесних тіл. Таким являється надчутливий до зображень телескоп Габбл. Створений цей телескоп ученим Габлом і виведений на орбіту у 1990 році. Першовідкривач космосу. Саме так називають одного із найвпливовіших космологів та астрономів ХХ століття Едвіна Габла. Його ім'я носить телескоп, закон, астероїд та постійна астрономічна величина. Вся його наукова робота була спрямована на вивчення галактик. До досліджень Габла вчені вважали, що Всесвіт складається із нашої галактики та Чумацького шляху. Але Едвін на основі своїх спостережень спростував цю теорію. Він тоді працював із найбільшим на той час телескопом у світі під назвою Хукер. Телескоп Хукер дозволив виявити туманності, віддалені від Чумацького шляху на значній відстані, що вказувало на те, що наша галактика не єдина у космічному просторі. Окрім неї існують ще й інші.
Це повністю змінило ставлення до Всесвіту. З давніх часів люди знали про небесні тіла, які вони називали планетами. Зовні вони дуже схожі на зорі, але відрізняються від них тим, що постійно переміщуються по небу, переходячи із одного сузір'я до іншого, змінюючи свою яскравість. Пояснюється це тим, що планети рухаються своїми орбітами навколо Сонця і світять нам його відбитим світлом, тобто самі планети не випромінюють світла. Нині вчені налічують 8 планет Сонячної системи. У 6 із них виявлено природні супутники – небесні тіла, які обертаються навколо планет. Не менш цікавими є і малі за розмірами небесні тіла, до яких належать комети, астероїди та метеороїди. Отож, комети – це малі небесні тіла, які рухаються навколо Сонця дуже витягнутими орбітами, то наближаючись, то віддаляючись від нього. Комета складається із твердого ядра крижаної брили, утвореної із льоду і заморожених газів із твердим пилом, розміром від 1 до 10 кілометрів. Із наближенням до Сонця речовини ядра комети починають випаровуватися. Таким чином у комет виростає велетенський світний газовий хвіст. Довжина цього хвоста може сягати мільйонів кілометрів. Хвіст комети завжди спрямований у бік від Сонця. З віддаленням комети від Сонця він поступово стає все меншим. Завдяки такому довгому хвосту давні греки називали комету зорею із волоссям. А от за часів Київської Русі вона отримала назву «Хвостата зоря». Найбільш дослідженою кометою є комета Галея. Це одна із небагатьох комет, яку можна побачити неозброєним оком. Один повний оберт навколо Сонця вона робить за 76 років. Тобто раз на 76 років люди мають рідкісну нагоду спостерігати за появою комети Галея на небі. Останній раз її бачили в 1986 році. Отже, наступний раз люди побачать комету Галея на небі у 2061 році. Ви вже знаєте, що навколо Сонця обертається 8 планет. До речі, до 2006 року до складу Сонячної системи відносили 9 планет. Дев'ятою вважалася найменша планета Сонячної системи – Плутон. Вона у 4 рази менша за Землю. Але сучасні вчені віднесли її до астероїдів. За Плутоном виявлено ще велику кількість небесних тіл, які, так само як і Плутон, більш подібні до астероїдів. Отже, астероїди, так само як і планети, рухаються по власних орбітах навколо Сонця. А також астероїди, як і планети, не випромінюють світла та тепла.
Сьогодні відомо близько сотні тисяч астероїдів. Їм надані порядкові номери, а також імена письменників, художників, акторів або ж відомих діячів. Переважна кількість астероїдів знаходиться в кільці, що розташоване навколо Сонця між орбітами Марса та Юпітера. Це кільце ще називають поясом астероїдів. Можливо, що астероїди були колись єдиною планетою, яка потім розбилася на частинки. Або вони є залишками будівельного матеріалу, із якого утворилася наша сонячна система. Є в сонячній системі ще менші за розмірами небесні тіла, ніж комети та астероїди. Їх називають метеороїдами. Їхні розміри зазвичай не перевищують 1 кілометра. Потрапивши у повітряну оболонку Землі, метеороїди згорають. При цьому виникають світлові явища, які залежно від яскравості називають метеорами і болідами. Відбуваються вони на висоті приблизно 80-100 кілометрів над землею. Отож, метеор – це явище, що виникає за згорання в атмосфері Землі дрібних метеорних тіл. А от болід – це великий вогняно-яскравий метеор, досить рідкісне явище, що виглядає як вогняна куля, що рухається в небі. Явище спричиняється потраплянням у щільні шари атмосфери великих метеорних тіл. Входячи у атмосферу із надзвуковою швидкістю, частинка нагрівається внаслідок гальмування і навколо неї утворюється світна оболонка з розжарених газів. Боліди видно навіть удень. Політ боліда нерідко супроводжується звуками, що нагадують грім. Від сильного нагріву метеорне тіло нерідко розколюється і з гуркотом падає на землю у вигляді уламків. Проте, якщо метеороїд не згорів у повітряній оболонці Землі і впав на її поверхню, то таке небесне тіло називають метеоритом. Метеорити отримують назву переважно за місцем їхнього падіння. Наприклад, є метеорити із назвами Бородіно, Горлівка та Гонолулу. Найбільший метеорит Гоба має масу 66 тонн. Цей залізний метеорит знайдений на території сучасної Намібії в Африці. Метеорит впав на Землю приблизно 80 тисяч років тому. І був він виявлений випадково, бо вже не залишилось ані кратера, ані інших слідів його падіння. Усього упродовж року на Землю падає близько 2000 метеоритів. Але великі метеорити трапляються дуже рідко. Їх ретельно вивчають, і це дає змогу вченим зробити висновок про склад небесних тіл та процеси, що відбуваються за межами Землі.
Отже, на сьогоднішньому уроці ви дізналися, що небесні тіла – це все те, що знаходиться на небі. Зорі – це розжарені небесні тіла, що випромінюють світло. Планети є небесними тілами, що не випромінюють ані світла, ані тепла, і рухаються орбітами навколо Сонця. Існують також і малі небесні тіла. До них належать астероїди, комети та метеороїди. А на цьому ми будемо вже завершувати сьогоднішній урок. Я дуже дякую вам за увагу. На все добре!